Напевно, у кожного з нас є якісь певні улюблені свята. У мене їх два. Один – це Пасха, а другий вам потрібно відгадати. Ну, хто е, здогадається і напише в коментарях, той буде молодець. Для мене свято, воно більше не релігійне, воно більше як свято щось родинне. У нас цього не було прийнято, але, напевне, це перший раз, коли ми зараз будемо робити якийсь наш святковий кошик. І, власне, наше відео так і буде називатися «Мій або наш святковий кошик». Я покажу свій варіант, як ми його бачимо. Як ви б могли його в себе використати не складно, не банально, щоб ви прийшли до церкви і панотець таки на вас подивився, священник, і сказав: ого, оце круто, навіть може би зафоткав. У нас буде якась м'ясна частина, у нас буде сама паска, у нас буде щось солодке, у нас буде класна свічка і крашенки. У нас обов'язковий атрибут крашенки, вони повинні бути, бо тому що крашенки – це той продукт, який ніхто ніколи не їсть, але з ним бавитись люблять. Колись крашенки їх красили, їх красили воском, в печах витоплювали і вимальовували то всякими такими дротиками. Я цей час ще пам'ятаю, бо я колись приходив до бабусі і вона, не знаю, щось так здавалося, напевно, через те, що до бабусі я приходив у двох випадках. Це треба було щось на городі робити, або свята і щось допомагав. Ну і, власне, я приємніше запам'ятовував, і тому, коли я приходив у якісь такі святкові часи, а як Великдень, то в бабусі завжди було крашенки, підготовлений віск і яйця відварені, і ми багато малювали. Я пам'ятаю, як в школі нас заставляли фломастерами малювати або тому подібне. Зараз вже є різні наклейки, можна купити готові, і е, це ремесло, воно насправді втрачає. І дуже шкода, бо це наше щось локальне, це наш продукт, і це, це прикольна традиція. Це щось таке сімейне, що не обов'язково має робитися десь там в горах, і тільки щоб туди поїхати, ти можеш це побачити. Е, я підготував з фіолетової капусти, я підготував з лушпиння е, цибулі вивареного і зі зелене щось з шпинатом. Можна собі ще також соці буряка відварювати. Це з таких я з природних барвників говорю. У вині також можна. Вибір за вами. Я вибрав такі варіанти. І що мені, власне, до цього треба зробити? Мені треба взяти яйця, мені треба їх відварити, занурити, е, залишити на ніч. І, в принципі, того буде достатньо, щоб вийшла наша крашенка. Як перевірити? Знаєш, як перевіряється яйця? Це варене, а то, що крутиться повільно, не варене. Такі лайфхаки, це мене колись батя навчив.
Дай під столом спробую.
<laughs> Варимо десять хвилин після закипання. Вода закипіла, яйця закинули, десять хвилин, час, поїхала. Беремо тканину. Це може бути марля, це може будь-яка інша бути, для того, щоб просто наше яєчко сюди поставити, завернути і засунути в колір. Але ми поставимо ще туди якийсь візерунок, тому будемо робити наступним чином. Я складаю її вдвічі і підготую те, що може бути нашим е, візерунком. Дивіться, що це може бути? Це може бути суха лушпиння, дрібно подрібнена, ну як дрібно подрібнена, десь приблизно ось такого дрібненького розміру, щоб можна було яєчко притулити і приблизно ось так було по розміру. Це може бути наша шавлія. Ось можна взяти шавлію і просто поставити листочок на яєчко. І, власне, він, вона може бути. Це може бути будь-що, що у вас є вдома. От у мене є мікрогрін, це може бути якась папороть. З папороті дуже класно е, виходить. У мене вона є, я її не буду показувати, бо одна знайома моєї дружини це може подивитися. І вона той вазонок їй подарувала, а ти її знищила.
Це не знайома, це подруга.
Після того, як вона побачить, як виглядає ця папороть, ти станеш незнайомкою. Маємо ось такі листочки. Можемо взяти нашу шавлію, поставимо на друге яєчко і, наприклад, від редиски листочок. Як це працює? Беремо два яєчка, ставимо сюди-сюди, замотуємо. Ось приблизно ось так воно виглядає. І будемо опускати в наші кольори. Замотуємо цим. Ну. <laughs> Неважливо, це такий візерунок. Це, коротше, візерунок, е, кратер називається. Це кратер. Це я сам придумав.
Дуже гарно.
Дякую. Ти крашенки малювала колись, хоч взагалі пробувала? Чи ти просто фломастер малювала і все?
Писанки робили, тато мені зробив писачок і віск.
І віск, і в тебе було той такий з дротиком, і ти малювала? Ну це, це реально, це дуже круто. Опускаємо в відлушпиння цибулі. От воно одразу вже малює в такий колір бордовий. Опускаємо і просто будемо ставити в холодильник. Інше яєчко піде в шпинатне. Розовий, як я думаю, і синій, він буде дуже схожий. Ну, тим не менше, це будуть наші homemade крафтові е, крашенки.
Та, типу, якщо хуй, можна сказати, що
Ну, нахуй. Ну да, трошки вийшло. Ми це знімаємо за два тижні до Великодня. Прийде Великдень, вона захоче е, зробити писанки. Скаже: Ваня, давай зробимо писанки, давай зробимо наш кошик. Я скажу, відос в Ютубі, дивишся, вчишся і робиш сама.
я тобі канал видалю.
Ти мені ні, нічого не зможеш видалити, я тобі підписку видалю, і ти не будеш дивитися Антона С, ти будеш дивитися з рекламою Антона С. А ви, дорогі глядачі, які мене дивляться, в мене реклами немає. А тому вашим лайком і вашою підпискою і рекомендацією для друзів ви підтримуєте український контент. І дуже вам дякую за це. Поїхали далі. Я класно вам вставляю такі інтеграції.
А, та, я попрошу пана монтажера не вставляти інформацію про Антона С.
Попрошу Антона С. вставити. Нам потрібно зробити бабку солодку, паску нейтральну, свічку і, власне, м'ясний продукт. Крашенки ми зробили. Я в першу чергу зроблю те, що буде найдовше робитися, а тобто підкисати. Це наше тісто. чотири яєчка, двісті грам цукру і цедра з трьох лимонів. Підбиваємо до білої піни.
До наших підбитих вершків ми додаємо розтоплене масло сімдесят п'ять грам. Можемо навіть на малих оборотах і підбивати. Вершки, масло та яйця розмішалися, можна додавати наше борошно. І наш секретний інгредієнт – родзинки, які були попередньо замочені дві доби вже тому чи одна. У віскі. Можна в бренді, можна в коньяці, а можна в будь-якому іншому самого... самогонці. Чому я самогонка сказав? Родзинок даємо на смак і розсуд, і на бажання. Що?
Чекай, в кекс лимонний родзинки?
Ну да, бо тому що у нас паска нейтральна. Ми будемо зараз робити свічку. Е, ця свічка може виступати у вас в кошику як декоративна, і не тільки як декоративна, а й їстівна. Значить так, перше, що нам потрібно, це потрібно масло Бернуазет. І так як я вже передивився декілька відосів на Ютубі, я навчився робити такі штуки. А масло Бернуазет ви побачите, як робити ось тут. У мене воно є вже підготовлено. І ми будемо нашу свічку робити з білими грибами. Я думаю, достатньо автентично, воно має приємний запах, колір буде і аромат, гриби, масло, це дуже круто. Що нам потрібно? Масло Бернуазет, білий гриб сушений, перебитий в пудру, сіль, форма для свічок. Моя форма для свічок, я вам зараз покажу. Ось така. Ви можете будь-яку взяти. Ви можете... Це навіть може бути не форма для свічок, це може бути циліндричне щось, це може бути стаканчик для одноразовий для чаю, це може бути якийсь маленький контейнер, не знаю. Це може бути навіть така сві... такий стаканчик. І це буде окей, це буде ваша класна свічка. Просто пам'ятайте те, що вона буде топитися, і моя задумка наступна, щоб прямо в розтоплену свічку можна було вмокнути пасочку. Білого гриба даємо скільки ви хочете по смаку. Тобто немає довільного. У мене приблизно десь тут двісті грам масла, можливо триста. І я додам грам десять. Все гарненько розмішуєте. Що б ви вибрали? Зайчика чи яєчка? Я вибираю яєчко. Бо яєчко достатньо символічно. Зайчик — це більш така американський, американський пасхальний зайчик, не наша історія. Розливаємо на дві половинки, щоб їх можна було з'єднати. Наша свічка, яка буде горіти, буде класно пахнути, і вона буде у нас їстівною. Єдине, що попередньо потрібно зробити, це просто взяти якусь підставку. <gasps> Блін! От щоб не сталося ось такого, що я розлив. Це потрібно одразу так зробити, щоб ви могли нормально взяти і перекласти. В морозилку до повного застигання. Гаразд, наші яєчка е, затверділи вже в морозилці. Я зробив додатково ще яєчко зелене. У мене був соус песто в холодильнику. Старе песто, але я його вирішив використати. І зробив е, одне яєчко зелене, і ось будемо витягувати з форми. В принципі, ось так воно вийшло.
У нас вийшло зелене. Ну і, власне, з маслом. Ось так. Це потрібно буде з'єднати і зліпити. Для цього я просто нагрію кастрюльку, на неї буду ставити масло і скріплювати разом. Далі ще треба два взяти, щоб вони були рівненькі. І два ось так підтопити, щоб вони вирівнялись. Оп, чина. Посередині ставимо наш гніт. І другим яєчком, другою половинкою яєчка притискаємо. А пахне грибами капець, просто офігенно. Ми маємо свину грудинку, яку ми зробимо достатньо просто в такому італійському стилі а-ля поркети, тільки це буде наша свинина, українська, український продукт. Отож, у нас тут є петрушка, кріп, свіжий часник, у нас буде шавлія, у нас буде тим'ян, розмарин, і це ми все дрібно поріжемо, перемастимо, закрутимо, ну і власне так буде.
Якщо хтось не їсть свинину, чим можна замінити?
Якщо хтось не їсть свинину, це можна взяти ту ж баранину, це можна взяти телятину, а можна навіть і курячі рулети закрутити. Так, до цього ми натираємо цедри лимона. Ще лайфхак. Це, що я натираю, так невірно натирати. Потрібно натирати ось так. Ось так правильно. Ось так повинно бути. І це справді, от так професійно натирають. Те, що я натирав, це все обманка. Солимо. Додаємо спеції коріандр, чорний мелотий перець та, та перець мікс. Натираємо. Можемо трішки додати олії, щоб воно все просто прилипло. І також можна додати додатково ще сухого чеснику. Після цього можемо додавати нашу зелень. Знову ж таки, за бажанням. Може хтось любить більше, хтось менше. Зараз ця зелень виглядає, як е, колись каченятам тато натирав. Його можна закручувати як е, ось так, тобто в довжину, так і в ширину. Я, напевно, буду закручувати в ширину, тому що цього мені буде для товщини замало. Плотно під себе. Що буде випадати, нічого страшного в цьому немає. Ну, от, те, що я говорив, було б шкіра ще тут, воно було б ок. Але нічого страшного, ми і те, і те з'їмо. Окей, після цього її треба шпагою зав'язати. Для цього я використовую нитку, яка призначена буде для цього. Після того, як ми перев'язали наше м'ясо, обсмажуємо з усіх сторін його і поставимо запікати при температурі, я думаю, сто сімдесят — сто вісімдесят дві-три години. Погнали.
Ну, а тим часом наш кекс випечений, допоки м'яско ми готували. І маємо ось такий, власне, кекс. Дуже гарний. Насправді він дуже класно, він відкрився ідеально рівно по тій довжині, що я поставив його. Професійний розріз такий. Можна дати йому трішки відійти, щоб воно вистигло, а можна одразу перекинути, щоб він не запрівав, грубо говорячи, цій тасі. До речі, колись паски випікали в тасах. Таси це у нас так говорили. Значить так, двох цих е, зеленого і жовтого беремо, витискаємо з них сік, ложкою потиснули. Це лайфхак, до речі. Якщо у вас нема соковижималки, ложка ідеально з цим справляється. І додаємо цукрової пудри. Я гадаю, що тут приблизно шістдесят грам соку і сто грам цукрової пудри буде. Ну а після цього цей кекс можна полити чорним шоколадом, молочним, будь-яким іншим, зробити якусь іншу пропітку. Всі люблять оцю верхню частину, яка така солодка. Вона найсмачніша, ніхто ніколи не доїдає е, паску до кінця, а з'їдає тільки верхню частину. Пам, парам. І його просто полию цією солодко-кислою пропіткою. Добре поливати на гарячий. Food porn, very tasty. А от верхню частину ми зробимо шоколадну з горішками і маком. Звичайний дешевий білий шоколад, хоча хотілося дорогого, но маємо, що маємо. Він розтоплений. Я додав трішки оливкової олії, можна будь-яку іншу додати, можна там кісточок винограду, можна навіть соняшникову, щоб він не був просто густий і мав гарну матову поверхню. В ідеалі це класно робити на охолодженні добре. Вона в мене ще трішки тепла, але від цього гірше не буде. Від одного краю. І воно собі просто може або стекти, або можете зробити ще ось так. Щоб бокові частини також були в шоколаді. Я думаю, з такою бабкою ваш е, великодній кошик буде просто панотець, він там ходить завжди водою святить, він вам додаткову порцію води святої додасть. Де є прогавини, можна просто взяти ось так і домастити. Ну і, власне, посипаємо нашим маком. Я краще це через через руку зроблю. Якщо ви дуже віруючі, можете хрест зробити. Ну, насправді. Що? Я намагався не, не жартувати на релігійну тему, але sorry. Так, ну і звичайно, ну як звичайно, будь-якими горішками. У мене залишилося ще з попереднього відео фісташки. І ось так. Можемо до наших е, крашенок взятися, які простояли добу. Я підготував собі е, воду, звичайно, просту, щоб просто я міг їх там промити. Ну що ж, маємо, давайте почнемо так, з ось цього синенького. Ось так воно виглядає. Так, синій нормально закрасився, фіолетовий дуже схожий з синім, і він уже не розовий, тому, е, в принципі, можна робити один колір.
І того буде достатньо. Зелений, як я й говорив, дуже слабо пофарбувався, бо тому що цього барвника, власне, недостатньо. Ну, він більш такий лайт-салатовий. Так, і у нас є яєчка ще з цибулевою цією лушпиною. У нас кажуть лушпина в селі. Лупина. Так, будемо відкривати. Ну, звісно, коли у тебе п'ять писаночок, це фігня робити. А колись як красили багацько і ого-го. Ну, от, власне, наші орнаменти. Орнамент можна вибрати будь-який, який ви хочете і як ви розставите. Яєчко, правда, трісло. Ну нічого, у вас цього не станеться. Знаєш, як у нас Пасху колись збирали? Цілий день ми хірячили, працювали, білили, прибирали, а потім, ну у нас так, типу, треба все було поприбирати, побілити там, підкрасити дерева, а потім ми збирали кошика всі разом з сім'єю. Окей, як е, модники кажуть, це мій лук, а це мій кошик. У нас є наша цитрусова бабка, я думаю, що я її поставлю десь так, не дуже перфекціоністсько, ось так, десь тут. Також у нас є е, біле золото Гуцульщини, офігенна бринза, ми її також тут розмістимо. О, наша свічка. Також атрибут зелені. Зелені багато не буває. Вона насправді там має якісь символічні значення, достаток і тому подібне. У нас е, достатку достатньо, так скажу. Але зелень я люблю. Я люблю і тому я її буду ставити, бо потім треба це все їсти. Е, ну і тепер основний момент, да? Запалювати? Ну і будемо запалювати нашу свічку. Я думаю, священник оцінив ці старання. <laughs> Окей, принцип який? Воно буде топитися, ви можете взяти шматочок хліба і просто макати в це пряне масло, чи ваше пестове, чи масло з білого гриба. Ну, все ж таки бажано, напевно, коли ви йдете до церкви, то все ж таки нормально купити, але цю собі вдома можна запалити і після цього, коли воно топиться, просто макати хлібчик. Це мій варіант великоднього кошика, яким я його бачу. Який він буде у вас, це вже справа ваша. Це все дуже індивідуально, у кожної сім'ї собі свої традиції, свої звичаї. І перед Великоднем кожен робить, як його колись вчили. Смачної паски та веселої кубаски. Всім чао! Не забувайте підписуватись на канал, підтримувати українське і... І взагалі можете в коментарях написати, який у вас буде кошик великодній і що у вас зазвичай ставили. І наскільки е- <laughs> вас заставляли багато працювати колись в дитинстві перед Великоднем. Пока!